І мій зайцік, прийшов. Як в тебе? Носик наче вологий. Що таке? Ти, все добре з тобою, Михась. Що ти? Ну, зараз гусак тобі покаже, що він про тебе думає. Та й Михасю байдуже на того гусака? Диви. Гога, ти хочеш? Що? Що? Так, щось вони. Ліже ж з дитинства біля них, ну, котик. мене, до речі, запитували, а чого ваші коти не ловлять і курчатних гуценят у вас, чи вони їх не ловлять, не ображають Ну, Гошка шипить. А я кажу, ну по-перше, ми годуємо своїх котів гарно, а по-друге, з дитинства вони до них звикають та й все. сюди. сюди, мої зайчики. Я ваша мама, я вже не я. Привіт, ще пока я. Ще не забули мене. Не забули. А дорослі вони не, не ображають, вже звикли, наче все добре, але виховують. Мені хтось писав в коментарях, що дорослі гуси будуть виховувати. Їх. Виховують. І, і вони дійсно строгі, батьки. Що? А гошка до них навіть уже уваги ніякої не звертає, вона собі ходить он, з гусаком і гуською. Але не ображає їх. Що? Дивіться, які вони за мене. Чому він маленький такі. Вони ще ж маленькі по віку, їм ще навіть місяця нема. Але по розміру прикрутки вже гарненькі. Ну, Я не знаю, як вам порівняти, щоб чтобы... ви. А, ну якби как бы дорослі підійшли, я вам показала їхній ем розмір. Уся. Ну, але ж дорослі що, дорослі. Пішли собі. І їм байдуже. Дорослі, Висяки. Вуся, Вуся Сюся, ну йде. Може ще на спину мені вискочиш. Вісяк, вусяк. Мисюсю. Так, це я взагалі-то... Чуєте, пишіть, це індича цей. Вже індичата починають конфліктувати. Один з одним битися вже. Індички, ну, самці. Я прийшла, мені треба зараз посилочку зробити. Трошки яєць замовили мішаних курей. Треба зробити відправочку. Бачите, які він біленький, всі будуть біленькі. Може і буде в кого плямка така, як у гошки, а може і ні. Тут від неї, по-моєму, яєць немає від гошки. Хоча точно я не пам'ятаю. О, це, до речі, оцей постійно біля мене, коли маленький був лягав. І зараз також біля мене тут недалечко ліг. ти мій золотик маленький. Ти мій солодкий такий. Не знаю, яких можна рубати. Це ж ну, так ростиш, ростиш, а потім отак взяти і зарізати. Я не знаю, чи ми зможемо. Ну, побачимо. Аби виросли. Бачите, як вони підстригають. Все. О, гошка йде. Гошкай, вам подивиться розмір. Дорослого. О, Гуски, висока. Що, що, що? Що ви прийшли дивитися до мене? що, що? Гуса зараз може мене як вдарити. Це дуже близько підійшов. Ну не бив разу, не разу мене, але хто його знає, що в нього в голові, ця тварина. Тут неможливо якось щось підійшов до мене, геть геть близько підійшов. Курка прорвалася, як завжди. Оце хробача, хробача збирає, одиться раз і пішла собі. їй байдуже на те, що тут відбувається. Да. Всі вже тут? Всі вже сюди прийшли. Ми, мої. Розумашки не йдуть. Де вони йдуть туди в розсадник, нічого не толочать. -то ми перегороджуємо цією сіточкою супер-пупер класною. Ось. І вони туди не йдуть, вони собі тут сидять. Вже, може, і непогано було б каченяток випускати до них. Ну, поки що дощики йдуть, якось трохи боюся. Ці каченяткам зараз треба піти перестелити соломку сухеньку, сінця настелити. Ось. У них там вже трохи накопарилося. Поїлочку переробити, бо в них щось пляшка знялася і погано виливає воду. Десь сидиться, як на сонці. Лежать. І вже треба робити комбікорм для цих, вже для гусенят, для каченят. Уже буду робити їм ростовий. Ну, домашній свій. Вчора, до речі, їздили в село, там, де ми зазвичай бираємо, беремо макуху, соєвий шрот. Чи макуху, коротше, ви зрозуміли. Ось. Два мішки придбала. Соєва mm -hmm. макуха. От ну, тільки не знаю, чи соєвий шарок, чи соєва макуха, воно ж там якось відрізняється. Але я завжди беру там. Їздили, придбали то вийшло. Два мішка придбали по 45 кілограмів, я вийшла на 1750 гривень. Да, У мене там трохи є ще від соєвої, але її там мало. Мені ж треба вже буде і для свинок. Я не знаю, чи я буду далі. Я, напевно, далі буду не купувати БМВД. Це просто так вийшло, що цей хлопець що мені свиней продав, то він мені і БМВД продав. Ось. А зернову базу я сама беру, ну тобто свою. А вже далі, я думаю, що я буду просто купувати для свиней примікс. А може й взагалі не буду купувати, а просто додавати зерно, соєву макуху. Ось. І не знаю, буду купувати примікс чи не буду робити сама. Так само, як роблю комбікорм для птиці всієї. Я ж БМВД не купую, тільки примікси. І то до певного віку. Ось, а далі просто роблю зерна, сої, там, балансую. Ось то напевне я буду і для свиней робити свій комбікорм без БМВД. ось, з соєвою макухою. Та й буду годувати. Бендійте мене. Ти ви дивіться, що це робить. Що тобі робиться, котяра? Це він так уже пару днів оце підходить і отак хоче, щоб його гладили, крутиться, щось, вертиться. Що таке? Михась. Михась, мурчить. Що ти? Що тобі робиться? Що тобі робиться, зайчик? Та ти, хороший, тобі хороший, Пахоці навіть не бояться, дивіться, прямо біля них. Він. Котяра. Такі тварини цікаві А Гуси. І михась, і михась, і михась Каже, Тепер мене забула. А мене забула. Що трішки відпочиваємо, йдемо працювати? Ось так, така цікава гуска. Сіла собі, то сидить. Так? Да. У ну, нього вже друге підборіддя старчить, дивіться. Сонце то зайде, то вийде, У нас так дуже такі важкі хмарки по небу повзають. Жесть троянда переквітувала, так гарно було з нею. Так, так швидко все переквітовує. Хочеться, щоб було довго, а не виходить довго. Ага. Бачите, і мовчать, і тиша від гусей. Так що якось так. Так, давайте. О, що таке? Що? Ну що такі? Ну, Що, дітки? Ну так, да. так не будьте там, я ж нікуди не йду. Ми он махай. Диви, диви, ти чого їх сиди живе? Вбразив дітей. Так, зараз вимкну світло цим малим шпіоном. Що ви тут робите? А? Ви літаєте? Диви. Дивись, вони вже тут. Ну що так ро... Диви! О, так я тепер їх не зможу назад. А ну, ні, ні, назад. О, все, вже на руках. <смі> бандити. Ще одні бандити з'явилися. Ану, давай туди, давай. Лигіть, давай. Злітай, давай туди. Диві, ті сюди вони прийшли, вже до мене заглядають. Диви. А як мені тепер? Я не знаю, в мене ж нема руки. там. Ну, дай я. Ось так. Диви. О, все, вони вже тут. Всі. Ви куди прийшли? Дивись. Нема, це тільки комбікорм. Це можна зварити. Дивись. Ну, Бемо, подив... ну, ну. давай, бігом. Бандити. А тільки що було все нормально. Все, спіть. Все, світло вимкнули, спіть. Це я встала, вони за мною пішли. А ті їх погнали. Ні, ну вони трохи й загнали, але вони цей за мною пішли. О! Так, ось це ж мені треба замовлення зробити. Так, все, ніхто нікого не ображає. Все, все, йдеть сюди. Ось є трохи яєць. А бачите? Мішенників мені треба сьогодні відправляти. Ще, до речі, ось нуся, чи треба ще пару штук, Це тоді ще коли неслися гуся. Що таке? Не верещіть! Це, до речі, що трохи є корма тут для індичати. Зараз віддамо це все, що тут лишилося. Нате, треба виріс. Нате, нате. Значить, помішані на тому яйці. Ну, зелені не даю поки, то вони й помішані. Це треба мамі занести, щоб зварила. Не сваріться, не сваріться, он туди йде, туди йде. Вже голос прорізається в них. Все, все. Йо, все, малий? Куди йдеш? До мене йдеш чи що? Малий? все, Все таке? Все. Йдіть туди. А я зараз буду шукати ящичка, щоб мені на 40 яєць. У мене сьогодні заказ на 40 яєць. Треба такого немаленького ящичка знайти, щоб всі влізли. Так, вічна у мене проблема. Оце не буде. Це буде, напевно, на 40. Ні, це буде багато. Це буде надто велико. Не хочеться, щоб людина більше, ніж треба, переплачувала за доставку. Тому що зараз ящик, якщо більше візьмеш, то буде й дорожча доставка. Вони ж там по габаритах її дивляться. Оце, напевно, буде на 40 яєць в самий раз. О, так, що це у нас таке? Невідомо, що це. Тепер беремо фломастер. Так, все там! О, цей фломастер вже треба викинути, не пише. Так, потім клею свої наклейки Ну, а пакування ви мої бачили вже тисячу мільйон разів. Ципимо в мене є така стружечка гарненька. Суперська Дивіться, яка. Цей раз вдалося набрати у знайомого. Він нічого за неї не захотів. Ну, тобто, зазвичай я купую стружку. 4-су яка різниця. Ось. А цей раз сказав, що нічого не потрібно. Ось то набрали так. Мішків, я не знаю, 8 чи 10. То велика йому подяка. Ну, він не дивиться мій канал, але... Все одно я дуже вдячна, тому що якась копійка зекономлена, якихось 100-200 гривень зекономлено. Ну, але ми такі люди, що ми завжди віддячуємо. Як не одним, то іншим. Можемо яєць дати. Подивимось, що я там. Треба буде все одно ну, людину відблагодарити. Так, ну такий шар сантиметрів три роблю нижній, щоб перший шар був найвеликий. Щоб була амортизаційна така подушка, наче для яйок. Ось. Що там таке? Ось, бачите, трохи тирси є. Не ображайте, діточок, не ображайте! Виховують. бачите, вони не кусають, вони за ними то ходять. Не обіжай. Пазь такий вже по розміру. Виховую. А ну де поясни. Поясни він, що він веде себе неправильно. Прични до мене жалітись. Мої гуси малі, мої зайки. тут у нас таке творчий безпорядок. Все, спати. Спати, Все, світло вимкнули спіть. Чим менше будуть рухатись, тим більше будуть рости. Вон туди до своїх ідіть, он туди. Йдіть сюди, ідіть за мною, йдіть, бо всі зараз вам не дадуть. Идіть, ідіть сюди, Идіть за мною, ідіть, ідіть. у два цуцика. Оно, диви, оно ваше. біжіть до них. Біжіть до них, біжіть до своїх, бігом. Ну і ті гусі пішли, чого вони пішли? Ідіть, йдіть, йдіть, йдіть туди. Ну і ті, чого ви за мною бігаєте? Ну дивіться, відділили двох. Ні, ні, Гуси, йдіть, звідси. Пропустіть, малих. Пропустіть до спільного стада, малих. Гуси йдуть, звідси. Давай. Гуси йдуть. Все. Ні, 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 туди йде.

Зараз побували тут. <плес> Дивись, одного-двох туди погнали. Ну це якийсь капець. Ходіть за мною, дідь. Висяч, сюсі, вони зараз самі прийдуть. Ходіть сюди всі. Воно йдуть. Все, вот йдуть на моріжок, гусенята лишаються внизу. Все. Все. Все нормально. Помиряться зараз. А я посилочку робити. Так, нема газети нарваних. Їх розпустиш? Ну, тобто, будеш все дозволяти, скрізь бігати. Не буде ніякого нормованого годування в плані часу, я маю на увазі. Ось. То вони так і будуть і верещати, і бігати, як кажуть, на голову вилазити. А якщо якось зробити якийсь графік, наприклад, якось продумати так, що в якийсь період часу вони виходять на вулицю, в якийсь період вони мають відпочивати спати. Так вони звикають. Так, ну загортаємо ось папір. Яйця, Я їх вже попросвічувала, подивилася, що там в тих яйцях. На місці повітряні камери. Ні? Чи нема ніяких іншого кольору в яйці? Чи нема тріщин? Попродивлювалося. Так, а що це я так складаю? Мені ж треба, щоб в мене ящик вирізло 40 штук. Треба складати більш компактно, бо я щось трошки... Мені Сюди треба не 10, щоб влізло, мені треба тут сюди 20 влізло, навіть 21, щоб ще похід поставити. Два шари мені треба, щоб влізли сюди. Так, ну це ви вже все давно бачили сто разів, так що. Всем пока-пока.